На футбольне поле. Повертається Чепурний в повному складі. Наша команда. Куба. Закидання. Центральну зону майже на лінії штрафного майданчику. І Андрій Васянович, і Олексій Яковенко. В першій частині сезону вже в чемпіонаті України серед аматорів. Спочатку в чемпіонаті Київщини забив ворота Калевіваду, забив в чемпіонаті України серед аматорів. Де передача на Волошина. Відчутна перевага в володінні м'ячем на боці ФК Лисне. Десь приблизно 75 на 25, десь так, на мою думку, передача від Васяновича. Лега.
Удар за меж карного майданчику. Калінін. Друзі, перед новим роком зіграли ми контроль. Воробйов зіграти м'яч. Падіння Лиги. І заробляє свою 19 Рибалка біля м'яча. Пробиває він над поперечку, летить м'яч. Калінін. Чепурний. Серію коротких передач вдалося вийти з-під пресингу. Підопічних Олександра Розгона. Чоботар. Чудово тягне м'яч, центральну зону віддає. Янковський подає до штрафного майданчику. Лига залишає на Кубу. Куба подає на... Очікую, що Калінін буде грати нижче з Рибалкою. Ну і ця перевага призвела до того, що голом відзначився Андрій Чепурний. Лищенко на Калініна. Калінін добре. На своєму шляху обігрує двох. Пробиває далі кут. Поруч зі стійкою. Зараз непогана атака від ковалівців, але удар від 70. Передача на Рибалку. Обігрує свого опонента. В розріз віддавав передачу. М'яч повертається до Калініна. Все так передача не пройшла. Рибалка, Янковський. Янковський, ударна позиція. Янковський віддавав, скоріше за все, передачу. М'яч влітає до Лиги. Лига пробиває, голкіпер відбиває добивання, і м'яч влітає в ворота. Сергій Рибалка. Сергій Рибалка забиває головою. І це <laughs> знову ж таки не вперше. Пам'ятний штрафний метрів так в трьох від лінії штрафного майданчику. Розігрується штрафний, Калінін. Простріл, але встигає там 13 номер, якщо не помиляюся. Куба, Лига, Морозенко. Хороша Ну і по перерві, друзі, майже повністю змінився склад нашої команди. Залишилось лише три гравці польових, які... Зараз гол! Гол! Володимир Коваль! Володимир Коваль забиває третій гол нашої команди вже на першій хвилині другого тайму. Денис Олійник. Знову ж таки, вихованець київського «Динамо», також Буковина та Зміна Оболонь. Юнацькими клубами були Дениса Олійника, дебютував в київському Ник. Саєнко, Морозенко, Шестаков. Скоріше Шестаков прострілює і кутовий м'ячем. Проведення направо. Саєнко. Дає на Олійника! Непогано задумав, але трішки точніше. Здалося, що і не порушував правила Денис Олійник. Зараз перехоплення Шестакова. Шестаков набирає швидкість. Входить до штрафного майданчику. Подає.
На суперників по груповому раунду, тому знову ж таки пишіть в онлайн-чаті раунду, тому знову ж таки пишіть в онлайн-чаті нашої трансляції, кого ви хотіли побачити в груповому раунді в суперники нашій команді. Передача на Грищенка. Грищенко пробиває, але перехоплення. Коваль віддавав на Морозенка, повертається м'яч до Володимира Коваля. Коваль, м'яч під лівий простріл, який заблокували. Подача. На лінію воротарського виграв другий поверх Ілля Коваленко, але в гри в Єврокубках. Шестаков. Простріл. Перехопив м'яч центрбек ковалівців. Іде передача на 9-го номера. Удар по воротах. І забиває дев'ятка Колосу 19. Пройшлася розрізна передача і рахунок стає 1-3. М'яч. Коваль. Гармаш. Безязичний. Подача. Рикошет. Корсун пробив на кутовий. Голкіпер Колосу Ю-19. 70-та хвилина. Насонов. Подача на лінію воротарського. Олійник віддав на Саєнка. Наліво. Коваль прострілює. Безязичний пробиває, але набирає швидкість. Вихід 3 в 3. Правіше забігає зараз Шестаков. Пішла передача на Олійника. Коваль пробиває. Вище воріт летить. Рахунок у нас 1-3. Шестаков. Гармаш. Коваль. Віддавав під удар на Гармаш. Баришпевець. Передача на Дениса Гармаша. Вже штрафному майданчику. Гармаш розвертає свого опонента. Іде передача на Дениса Олійника. Той пробиває добивання Корсуна. І рахунок стає 1-4. Єгор Корсун. Олійник. Коваль. Подача було на Гармаша, але там всіх 20. Олійник. Подача до штрафного майданчику. Гармаш підбирає, готує заваловий удар. Обігрує свого опонента, пробиває Гармаш, але блокує цей удар третій проведення на Олійника. В ноги віддав на Солов. Як розвертає свого опонента Денис Олійник. Подача! І удар. В ноги віддав на Солов. Як розвертає свого опонента Денис Олійник. Подача! І удар. Таки відбувся. Добивання буде. Пробиває безязичний, рахунок стає 1-5.
Так, в стилі Златана Ібрагімовича зараз потихеньку визначати найкращого гравця матчу. Ну і знову ж таки підводити невеличкі експрес-підсумки. Яка ж передача зараз від Олійника і Шестаков. Техніка, індивідуальна техніка. Знову ж таки, людина як гравець національної збірної, людина з досвідом гри в Єврокубках. Удар! І Майборода тягне цей удар 87-го номера. Має свій лік. Подача. І там вдається замкнути цю подачу.